Дидактична гра "Ялинка яка?" Якщо на ялинці колючки, то ялинка яка? Ялинка колюча. Молодці. Ми з вами бачимо фарбу зеленого кольору. Значить, ялинка яка? Ялинка зелена. А тут ми з вами бачимо багато блискіток. Значить, ялинка яка? Ялинка блискуча. Подивіться, як ялинка сяє. Ялинка яка? Ялинка сяюча. Ялинка росте в лісі. Значить, вона яка? Ялинка лісова. А ось ми бачимо котика пухнастого. Ялинка яка? Ялинка пухнаста. А яка ялинка тут? Ялинка прикрашена. Молодці. А ось ми з вами бачимо маленьких діточок. Значить, ялинка яка? Ялинка дитяча. А яка ялинка тут? Висока чи низька? Ялинка висока. Молодці.